Псалом 16. Молитва Давида. Господи, вислухай мою правду, зверни увагу на моє благання, прийми мою молитву з уст нелукавих, нехай вийде присуд для мене від Твого обличчя, нехай мої очі побачать праведність. Ти випробував моє серце, навідав уночі, Ти випробував мене вогнем, і в мені не знайдено неправди. Хай мої уста не розголошують людських справ, а я задля слів Твоїх уст уникав крутих доріг. Спрямуй мої стопи на свої стежки, щоб мої ноги не похитнулися. Я закликав, бо Ти, Боже, мене вислухав. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою дивовижну милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під прикриттям своїх крил від обличчя безбожних, що завдають мені страждань. Мої вороги посягають на мою душу, вони позамикали свій жир, і їхні уста пихато заговорили. Мене відкидають, тепер мене оточили, стежать своїми очима, щоби повалити мене на землю. Схопили мене, наче лев, який чатує на здобич, як левеня, що проживає в лігвищі. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних мою душу, Твій меч від ворогів Твоєї руки. Господи, вкороти їхнє недовгочасне проживання на землі. Твоїми прихованими дарами наповнилося їхнє нутро. Вони задоволені синами і решту залишили своїм дітям. А я в праведності з'явлюся перед Твоїм обличчям, буду насиченим, коли з'явиться Твоя слава.
Євангеліє від Матвія, розділ 16. Підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи його, попросили показати їм ознаку з неба. А він у відповідь сказав їм: Як вечір настає, кажете: буде погода, бо червоне небо. А вранці буде негода, бо червоне небо захмарюється. Отже, вигляд неба ви пояснити можете, а ознак часу не здатні? Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку, але ознаки йому не дасться, хіба що ознака Йони. І, залишивши їх, він відійшов. А переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: Будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски. Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба.
Знаючи це, Ісус промовив: Чому міркуєте між собою, маловіри, що не маєте хліба? Чи й досі не розумієте?
Невже не пам'ятаєте 5 хлібів на 5000, і скільки кошиків ви зібрали? Ні 7 хлібів на 4000, та скільки кошиків ви зібрали?
Як ви не розумієте, що не про ті хліби кажу я вам? Але стережіться закваски фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли, що він сказав їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: За кого люди вважають Сина Людського?
Вони відповіли.
Одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: А ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав Ісус своїм учням нікому не казати, що Він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться. А він, обернувшись, сказав Петрові: Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. Тоді Ісус сказав своїм учням: Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе,
Візьме свій хрест і йде за мною.
бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її.
А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її.
Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти в славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами. Запевняю вас, що деякі з тих, котрі стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, що йде у своєму царстві.
Книга Буття, розділ 31. Якось почув Яків слова Лаванових синів, які говорили: Яків забрав усе, що належало нашому батькові, і з того, що належало нашому батькові, здобув усю цю славу. І поглянув Яків на Лаванове обличчя, він став не таким до нього, як учора чи 3 дні тому. Господь же промовив до Якова: Повернися на землю свого батька і до свого роду, я буду з тобою. Тож послав Яків покликати Лію та Рахиль на рівнину, де були отари, та й сказав їм: Бачу я обличчя вашого батька, він не такий до мене, як учора чи 3 дні тому, та Бог мого батька був зі мною. Ви ж самі знаєте, що всіма своїми силами я працював на вашого батька, а ваш батько ошукав мене, змінював мені платню щодо 10 овечок, але Бог не дозволив йому заподіяти мені зло. Коли скаже так: рябі будуть твоєю платнею, то народжуються всі вівці рябими. Коли ж скаже: білі будуть твоєю платнею, то народжуються всі вівці білими. Тож Бог забрав усю худобу від вашого батька й дав її мені. І сталося, що коли вівці парувалися, то я побачив їх уві сні на власні очі. Ось козли й барани, строкаті та рябі, й крапчасто рябі стрибали на овець і кіз. І сказав мені Божий ангел уві сні: Якове, я ж озвався, що? А він сказав: Поглянь своїми очима і подивися на козлів і баранів, строкатих, рябих і крапчасто рябих. Вони скачуть на овець і кіз, адже я побачив те, що тобі чинить Лаван. Я є Бог, який з'явився тобі на Божому місці, де ти мені помазав стовпа й дав мені обітницю в молитві. Отож сьогодні встань і вийди із цієї землі та повертайся в землю свого народження, я буду з тобою. У відповідь Рахиль і Лія сказали йому: Немає нам більше частки чи спадщини в домі нашого батька. Хіба не за чужинок встав вважати він нас? Адже продав нас і поглинув, мов страву, наші гроші. Усе багатство і слава, що їх забрав Бог у нашого батька, будуть нам і нашим дітям. Тому роби тепер те, що сказав тобі Бог. Уставши, Яків посадив своїх жінок та своїх дітей на верблюдів, забрав усе своє майно і весь свій посуд, що придбав у Месопотамії, і все, що належало йому, щоб вирушити в ханаанську землю до свого батька Ісаака. Якось Лаван пішов стригти своїх овець, а Рахиль викрала божків свого батька. Яків же втаїв від Лавана сирійця, не сповістив йому, що відходить геть. Він утік з усім, що належало йому, перейшов ріку і поспішив до гори Галаад. А на третій день Лаванові сирійцеві сповістили, що Яків утік.
Узявши всіх своїх братів із собою, він гнався слідом за ним 7 днів і наздогнав його на горі Галаад. Та вночі Бог прийшов уві сні до Лавана сирійця і сказав йому: «Остерігайся, щоби часом не сказав ти Якову чогось злого». І наздогнав Лаван Якова. Яків поставив своє шатро на горі, а Лаван розставив своїх братів під горою Галаад. «Чому ти так вчинив?» – промовив Лаван до Якова. «Чому ти таємно втік та ще й обікрав мене, забрав моїх дочок, мов полонених мечем? Якби ти мені дав знати, я відпустив би тебе з радістю, з музикою, тимпанами й гуслами. Невже я не удостоївся поцілувати своїх дітей і дочок? Тепер же нерозумно ти вчинив. У цей час у моїх руках влада накоїти тобі лиха, але Бог твого батька вчора сказав мені таке: остерігайся, щоби часом не сказав ти Якову чогось злого. Тому тепер іди, бо палко ти забажав піти додому свого батька. Але чому ти викрав моїх божків?» У відповідь Яків сказав Лаванові: «Я сказав, щоби часом не забрав ти від мене своїх дочок і все, що в мене є. Упізнавай, що є твого в мене, і забирай». Та він не знайшов у нього нічого. І Яків сказав: «У кого тільки знайдеш своїх божків, той не житиме перед нашими братами». Та Яків не знав, що його дружина Рахиль їх викрала. Увійшовши в Ліїне житло, Лаван шукав і не знайшов. Вийшовши з Ліїного житла, шукав і в житлі Якова, і в житлі обох рабинь, і не знайшов. Тож увійшов і до житла Рахилі. А Рахиль узяла божків і запхала їх під верблюже сідло, та й сіла на них. І сказала своєму батькові: «Не обурюйся, володарю, що не можу встати перед тобою, бо в мене звичайне жіноче». Тож Лаван обшукав усе житло і не знайшов божків. Лють охопила Якова, і він накинувся на Лавана, і, відказуючи Лаванові, Яків запитав: «Яка моя провина і який мій гріх, що ти за мною гнався і обшукав усі мої речі? Що ж ти знайшов з усіх речей свого дому? Поклади тут перед своїми братами і моїми братами, і хай розсудять нас обох. Я вже 20 років з тобою. Твої вівці й твої кози не залишалися без ягнят, і баранів із твоєї отари я не їв, розшарпаного звіром я тобі не приносив, а сам відшкодовував вкрадене вдень і вкрадене вночі. Бувало зі мною, що вдень мене палила спека, а вночі мороз, і сон утікав з моїх очей. Уже 20 років я провів у твоєму домі. Я працював на тебе 14 років за двох твоїх дочок і 6 років за твоїх овець, а ти міняв мою платню щодо 10 ягниць. Якби не був зі мною Бог мого батька Авраама і страх Ісаака, сьогодні відіслав би ти мене з нічим. Та Бог побачив моє приниження і важку працю моїх рук і докорив тобі вчора. А Лаван у відповідь сказав Якову: «Дочки мої дочки, і сини мої сини, і худоба моя худоба, і все, що ти бачиш, належить мені та моїм дочкам. Що сьогодні заподію їм чи їхнім дітям, яких вони народили? Тому давай тепер складемо заповіт, я і ти, і буде він свідком між мною і тобою. І він сказав йому: Ось немає біля нас нікого, Бог свідок між мною і тобою. Взявши камінь, Яків поставив його як стовп, а своїм братам Яків сказав: Назбирайте каміння. Вони зібрали каміння і зробили насип, і поїли, і попили там на насипі. І сказав йому Лаван: Ця могила сьогодні свідчить між мною і тобою. І назвав її Лаван могилою свідчення, Яків же її назвав могила свідок. Тож сказав Лаван Якову: Ось ця могила і стовп, котрий я встановив між мною і тобою, свідчить ця могила і свідчить цей стовп. Через це дано їй назву могила свідчить і бачення. Оскільки сказав: Нехай Бог буде насторожі між мною і тобою, бо ми розійшлися один з одним. Якщо скривдиш моїх дочок, якщо візьмеш інших дружин, крім моїх дочок, гляди ж, немає між нами нікого. Продовжуючи, Лаван говорив до Якова: Цей межовий знак і стовп стоять між мною і тобою. І якщо я не перейду до тебе, то і ти не перейдеш до мене поза цю могилу і за цей стовп, щоби заподіяти зло. Бог Авраама і Бог Нахора буде нам суддею. І поклявся Яків страхом свого батька Ісаака. Яків на горі приніс жертву і покликав своїх братів, і їли, і пили, і заночували на горі. Книга Буття, розділ 32. Уставши рано, Лаван поцілував своїх дітей та своїх дочок і поблагословив їх. І Лаван, повернувшись, пішов до своєї місцевості, а Яків пішов своєю дорогою. Поглянувши, він побачив озброєний Божий полк, його зустріли Божі ангели. Коли Яків їх побачив, то сказав: «Це Божий полк», тож назвав те місце Полки. Перед собою Яків послав послів до свого брата Ісава у землю Сеїр до місцевості Едом і заповів їм, кажучи: «Так скажете моєму панові Ісавові, так говорить раб твій Яків, у Лавана жив я і затримався аж дотепер. І є в мене воли, осли, вівці, раби і рабині. Тож послав я сповістити моєму панові Ісаву, аби твій слуга знайшов ласку в тебе». І повернулися посли до Якова, кажучи: «Ходили ми до твого брата Ісава, він іде назустріч тобі, а з ним 400 чоловік». І великий страх охопив Якова, і він розгубився. Тож поділив людей, які були з ним, волів і овець на два табори.
Якщо прийде Ісав до одного табору, сказав Яків, і знищить його, то другий табір врятується. Яків промовив: Боже мого батька Авраама і Боже мого батька Ісаака, Господи, який сказав мені: повернися в землю свого народження і зроблю тобі добро. Достатньо мені всієї справедливості й усієї правди, яку вчинив ти своєму рабові, бо з одним своїм посохом перейшов я цей Йордан, а тепер ось я виріс у два табори. Визволи мене з руки мого брата Ісава, бо я його боюся, щоби часом прийшовши не вбив мене й дітей з матір'ю. Ти ж сказав: багато вчиню тобі добра й зроблю твоїх нащадків, як морський пісок, що не перерахувати через велику кількість. Він провів там ту ніч і взяв дари, котрі приніс, і послав своєму братові Ісаву 200 кіз, 20 козлів, 200 овець, 20 баранів, 30 верблюдиць-годувальниць і їхніх верблюденят, 40 волів, 10 биків, 20 ослів і 10 ослят. Кожне стадо окремо він передав в руки своїх рабів, а своїм рабам сказав: «Ідіть попереду мене і зберігайте відстань між стадом і стадом». Він звелів першому, кажучи: «Якщо тебе зустріне мій брат Ісав і запитає тебе, кажучи, чий ти і куди йдеш, і чиє це стадо, яке йде перед тобою, ти відповідай: Твого раба Якова дари послав моєму панові Ісаву, та ось і він сам за нами». Так звелів він першому, і другому, і третьому, і всім, які йшли за цими стадами, кажучи: такі слова промовте Ісаву, коли його зустрінете. Ви також скажіть: ось твій слуга Яків іде за нами, оскільки він говорив собі: зроблю лагідним його обличчя дарами, що йдуть перед ним, а потім побачу його в лице. Тож, можливо, прийме й мою особу. І дари випереджували його особу, він ту ніч провів у таборі. Устав він тієї ночі, взяв обох жінок, обох рабинь, своїх 11 дітей і переправив через брід Явок. І взяв їх, і перевів через струмок, і перепровадив усе, що належало йому. Тож Яків залишився сам, і якийсь чоловік боровся з ним до ранку. Та, побачивши, що не здолає його, торкнувся до м'яза його стегна і затерпнув м'яз стегна Якова, коли він боровся з ним. І сказав йому: «Відпусти мене, бо настав світанок». Той же сказав: «Не відпущу тебе, якщо не поблагословиш мене». А він запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той відповів: «Яків». Він же відповів йому: «Не буде більше ім'я твоє Яків, а Ізраїль буде твоє ім'я, бо ти витримав змагання з Богом і сильний є між людьми». А Яків, запитуючи, сказав: «Назви мені своє ім'я». «Чого оце питаєш про моє ім'я?» – промовив той і поблагословив його там. І дав Яків назву тому місцю «Образ Божий», адже я побачив Бога обличчям в обличчя, сказав він, та моя душа спаслася.
І засяяло йому сонце, коли проминув образ Божий, він кульгав на своє стегно. Ось чому ізраїльські сини досі не їдять сухожилля, що затерпло, яке міститься в м'язі стегна, бо він доторкнувся до сухожилля широкої частини стегна Якова, і воно затерпло.